Всім привіт! Ви на каналі весільної організаторки Мар'яни Таран. Ви зараз дивитеся подкаст «Весілля на 360», де я запрошую різних весільних спеціалістів, а також наречених. Сьогодні у мене наша колишня наречена, колишня, якщо так можна сказати. Це те весілля, яке ми організовували минулого року. Оля. Оля, привіт!
Привіт.
Давай згадаємо з самого початку, для чого вам потрібен був весільний організатор?
Ну, я, якщо чесно, навіть не розглядала можливість. Ми з чоловіком навіть не розглядали можливість без організатора. Для мене це дивно. Поясню чому. Для мене організатор – це вперше за все можливість цей день відсвяткувати і відпочити.
Угу.
Насолоджуватися процесом, а не думати, що є якісь там нюанси, які я маю в цей день влаштувати.
Угу.
Тому для мене це найголовніше, це можливість дійсно відсвяткувати цей день і насолодитися ним.
Угу. Угу.
От.
Але ж тоді можна взяти просто координатора.
Наприклад, координатор.
Угу.
Координатор цих людей до цього не бачив, не знав, як він з ними скомунікує.
Ну так.
Все рівно мені здається, що якщо людина бачить команду в перший раз, в перший день, будуть до мене бігати щось в ухо казати.
Ну так. Так, 100%.
Ну, я...
Як би ми не старались завчасно уточнити всі моменти, все одно завжди вилізе щось, що пара раптом забула передати. Ой, так а ми ж там домовилися, що там зовсім по-іншому.
Так.
Або там підрядник щось неправильно зрозумів, треба побігти переуточнити. Тобто все одно є момент, коли треба переуточнювати, і все одно це не 100% відпочинок.